Автосалон AutoCapital і сьогоднішнє нове надходження Lexus GX 2020 року з пробігом 10 тисяч кілометрів. На повному приводі в хорошій комплектації з максимальною оптикою. Full LED, LED туманки, 19 диски з хорошою гумою Dunlop. По кузову виглядає просто супер, по салончику, ну просто новий. 10 тисяч кілометрів пробігав в Lexus з його матеріалами, це взагалі те, що нічого. Просто буквально новий автомобіль. Технічно без нарікань, по кузову виглядає дуже добре, по салончику новий. Дуже хорошо виглядають диски. Колір білий перламутр, дуже класно виглядає, дуже дорого виглядає. На підігрівах, на вентиляції, з усіма радарами, з контролем сліпих зон, з адаптивним круїз-контролем, з люком. Сидіння, ну просто новесенькі. Комфортні, шестимісний салон. Руль у нас дерев'яний, з такого лакованого темного дерева. Автоматичний дальній, омивач фар, підігрів руля. Ось такий у нас тут щиток приборів, є камера заднього огляду. Ось так все виглядає, пам'ять сидінь. Двері у нас закриті, тому ми їх, що візьмемо? Правильно, відкриємо. Задній ряд у нас є ось такий роздільний. Клімат і підігріви для задніх пасажирів. Тут у нас потім покажу. Третій ряд сидінь. А дане авто можете придбати за готівку, в кредит, лізинг, за крипту. Також можемо обміняти на ваш автомобіль шляхом трейдину.